Вони вступили у двобій з невидимим ворогом, ворогом, який не мав обличчя, але залишав по собі тисячі зруйнованих доль. Герої Чорнобиля – це ті, хто зупинив атомний хаос, ризикуючи власним життям і здоров'ям заради майбутнього. Щорічно 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Нині у Прилуках проживає 638 постраждалих через катастрофу людей, з яких 408 – це учасники ліквідації наслідків, 125 потерпілих від Чорнобильської катастрофи, з них 39 дітей, та 95 дружин померлих прилучан, смерть яких пов'язана з цією ж трагедією. 13 грудня представники Прилуцького міськрайонного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль» поблизу пам'ятного знака героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС віддали шану тим, хто вже пішов з життя. У ліквідації наслідків катастрофи брали участь пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники. Рятував життя героїв Станіслав Заярний. Багато років чоловік працював медиком і у час масштабної катастрофи не залишився осторонь. Попри всі ризики, знав, що має виконати свою місію. З 3 жовтня по 12 березня чоловік перебував під атомною небезпекою.
Попервах ми, там було село Стещино, школа, зробили із школи госпіталь, ну, медсанбат він військово називався. Ну, працювали дуже сутками, поки організували роботу. Ну, виїжджали і в зону відчуження, і біля станції, і, ну, робили регулярні перевірки, на жаль, і люди з опромінюванням виявляли і направляли. Ну, в общем, робота серйозна.
Зараз герою-ліквідатору 73. Чоловік згадує, як майже 40 років тому нашу державу огорнуло радіацією.
Трагедія для України була, та не тільки для України, для близлежащих. Що ж, радіація нікого не щадить. Не видно, оце ходиш, допустим, походив, дозиметрист провіряє, це де рукава, тут, бета, все, трошки витрусив, менше, зразу боялись.
116 днів провів у зоні катастрофи і Федір Ісачкін. Розповідає про те, як свого часу зупиняв радіаційний смерч.
Організовував хлопців, об'їжджав бригади у Чорнобилі, ховали здання бульдозерами на тому, ну, на площадці. Ховали оцей же знаменитий ліс.
Також Федір Ісачкін згадує, як він і його товариші тримались у такий непростий час.
Ніхто нічого не боявся. От в чому діло. Йшли Бо треба було.
Та все ж наслідки катастрофи не дають забувати про себе і сьогодні.
Одна операція, друга, облучення. Слава Богу, що живий.
Сьогодні у місті Прилуки шанують та поважають усіх, хто жертвував власним життям заради нашого майбутнього. Герої-ліквідатори і надалі продовжують робити внесок у долю нашої країни. Нині у Прилуках є чимало угрупувань чорнобильців. Одне із таких – Прилуцьке міськрайонне добровільне товариство «Спілка Чорнобиль». Голова товариства Юрій Буконкін цього дня передав героям-чорнобильцям почесні грамоти виконавчого комітету міської ради та грошову підтримку всім тим, хто 38 років тому зупинив радіаційну катастрофу.